Останнім часом навколо Вишнівської міської лікарні точаться різноманітні дискусії. Були чутки й про те, що її нібито віддають у підпорядкування району. Аби розставити усі крапки над «і», нещодавно, а саме 4 січня, відбулася зустріч з представниками громади, влади та медицини.
У обговоренні питання взяли участь медичні працівники, представники влади і просто мешканці міста. Одразу прояснити ситуацію вирішив міський голова Вишневого Микола Ляшенко.
Залишити Вишнівську міську лікарню як юридичну особу. Но саме фінансування буде здійснюватися з району.
Далі слово мав головний лікар Києво-Святошинської центральної районної лікарні Василь Кравченко.
З 1 січня тепер, значить, в зв'язку з реформою всієї галузі охорони здоров'я в країні, яка передбачає три етапи. Перший етап – це те, що ми з вами зараз переживаємо. Це створення вертикалі галузевої, розумієте? Не так, як було раніше, що були там кишенькові, а тепер має бути фінансування з одного джерела, тобто з районного бюджету, розумієте? Розпорядником має бути один орган. Тобто сьогодні це центральна районна лікарня.
Аби повністю розібратися у цьому питанні, його розгляд почали іздалеку, ще від створення Вишнівської лікарні. Розповідає заступник голови РДА Анатолій Іскоростенський.
Орган, який створив Вишнівську міську лікарню, це є, ну, грубо кажучи, територіальна громада району. Я не говорю виконавчий комітет чи районна рада. Для нас з вами це, повірте, нема різниці. Створив район.
Періодично у місті з'являлась інформація, нібито у підпорядкування району відійдуть усі матеріальні цінності лікарні, туди ж передадуть і трудові книжки вишнівських лікарів.
Головна мета видачі цього розпорядження, я хочу всім сказати, щоб ви знали, врегулювати питання не майнові в першу чергу, а питання фінансування.
За словами Анатолія Іскоростенського, на одній із нарад із цього питання вишнівська сторона висунула ряд вимог. Серед них залишити Вишнівську лікарню юридичною особою, залишити у ній усі трудові книжки та не міняти головного лікаря. Дві перші вимоги районна влада задовольнила, а от із приводу головного лікаря питання усе ще не вирішено. У районну лікарню може бути передано трудові книжки головного лікаря та головного бухгалтера Вишнівської лікарні.
Чому? Відповідальність, шановні, відповідальність.
Були й такі чутки, що вишнівським лікарям скоротять заробітну плату. Анатолій Іскоростенський запевнив, вона не буде меншою, ніж раніше. Тож вишнівчанам не варто перейматися та хвилюватися через те, що вони не отримуватимуть медичну допомогу у рідному місті.